Розкриваючи секрети ефективності. Як економно заготовити грубі корми, без втрат зібрати кукурудзу та закласти якісний силос за новітньою технологією Шредледж, розбирали на Національному дні ферми. Майданчиком для проведення став молочно-виробничий комплекс Єкатеринославський на Дніпропетровщині, який сьогодні є еталоном ефективного виробництва молока в Україні. Тут знають вартість кожного додаткового літру молока і кожного зекономленого літра пального. Розповідаючи про секрети, власники і технологи доповідали, як крок за кроком збільшували надої та зуміли поєднати якість з економією. Андрій Дикун, президент Асоціації виробників молока, наголосив, що при нинішніх цінах на молоко отримати прибуток зможе лише той, хто зумів заготовити якісні корми.
Ціна сьогодні, на превеликий жаль, для виробників молока України вона надзвичайно низька, і єдине, на що може вплинути кожен господар на своєму підприємстві, це робота над собівартістю. Тому що той, хто заготовить сьогодні якісний сінаж, в наступному році він зможе працювати і зможе пережити кризові періоди. Аграрні підприємства, які будуть нехтувати основними правилами по заготівлі, вони, в принципі, вилетять в трубу або будуть дотувати молочний бізнес за рахунок рослинництва.
Саме тому найцікавішою частиною дня ферми стала демонстрація техніки в полі. Компанія «Клаас» представила нові рішення для підвищення ефективності молочного виробництва. Ними стали нова причіпна дискова косарка «Клаас Диско 3200 TRC», валкоутворювач «Клаас Лайнер 1750», крупнопакуючий тюковий прес «Клаас Квадрант 2200», трактори «Аріон 430» та «Аксіон 950». Також презентували нову систему автоматичного заповнення транспортних засобів «Автофіл», якою оснащено кормозбиральний комбайн «Ягуар 850». Так що ж особливого у цій техніці? Косарка нового модельного ряду Клаас Диско 3200 TRC не лише оснащена новим косарковим брусом, який забезпечує чисте скошування за будь-яких умов, а й має систему захисту приводів косаркових дисків Safety Link. Сама концепція приводів дозволяє працювати на зменшених до 850 обертів на хвилину ВВП. Це унікальне рішення від Клаас дозволяє економити 15-17% пального. Також в роботі був показаний валкоутворювач Claas Liner 7050, який протягом останніх років зарекомендував себе як надійна та високопродуктивна машина для робіт при заготівлі грубих кормів та соломи. Гості дня ферми мали можливість побачити в роботі одного з лідерів з продажу в Україні крупнопакуючий тюковий прес Клаас Квадрант 2200. Особливістю даної моделі є надзвичайно вдале співвідношення ціни та високої надійності, яка пройшла випробування українськими полями та підтвердила високу продуктивність та якість пресування у роботі з будь-яким видом грубих кормів.
Мінімізувати навантаження на оператора, а отже підвищити його працездатність і таким чином зменшити втрати при збиранні кукурудзи на силос, допоможе новинка, вперше представлена на українському ринку, система автоматичного заповнення транспортних засобів «Автофіл», якою оснащено кормозбиральний комбайн Клаас Ягуар 850. Оператору варто натиснути лише одну кнопку на важелі управління, і система «Автофіл» повністю бере на себе процес завантаження транспортного засобу чи причепа подрібненою масою відповідно до обраної стратегії з одночасним відслідковуванням рівня заповнення. Це дозволяє операторові сконцентрувати свою увагу на налаштуваннях комбайна і процесі збирання для досягнення максимальної продуктивності. Для господарств, які мають потребу у прифермерських тракторах, компанія «Клаас» представила свою версію ідеального трактора для ферми. Це досить популярна модель Arion 430 CIS номінальною потужністю 125 кінських сил. Трактор обладнано ходозменшувачем, що дозволяє рухатися із мінімальною швидкістю від 490 метрів на годину. А це важливо при роздачі кормів на фермі, висадці розсади саджальними машинами. Функція «Еко» дозволяє суттєво економити на роботах із задіяним валом відбору потужності, як то сінозаготівля, приготування та роздача корму на фермі. Наявність у базовій специфікації, крім тягового бруса, ще й поворотного фаркопа, положення якого по висоті може змінюватися, дозволяє працювати з машинами з карданним приводом, розміщеним як над, так і під тяговою балкою обладнання. Функціонал використання трактора було розширено можливістю використання навантажувально-розвантажувальних робіт за допомогою встановленого на трактор фронтального навантажувача FL120CR вантажопідємністю 2,2 тонни і висотою піднімання 3,9 метри. Також було продемонстровано в роботі 400-сильний трактор Axion 950, особливістю якого є безступінчаста коробка передач C-Matic, яка дозволяє рухатися із швидкістю від 50 метрів до 50 км на годину і демонструє рекордну економічність.
Машины, которые здесь представлены, Axion 950, 405 лошадиных сил, двигатель FPT, автоматическая коробка передач. Оборудуется системой свободного слива, а также гидравлической системой Load Sensing. 220 литров в минуту, подача гидронасоса. Это достаточно для работы с любой техникой, которая представлена на рынке Украины. Экономичность трактора по сравнению с машинами, которые представлены на рынке Украины, благодаря согласованной работе двигателя и коробки, составляет от 23 до 25%. Это не просто рекламные проспекты, это отзывы наших клиентов, которые уже прошли эксплуатационные испытания, и это отзывы клиентов, которые не первый год используют нашу машину.
На пленарній частині найбільш цікавою стала презентація по заготівлі силосу за новітньою технологією Шредледж.
Технології, да, яка в собі об'єднує заготівлю кукурудзяного силосу, максимально енергетично насиченого, який являє собою удосконалений, так, класичний силос з довжиною подрібнення від 26 до 30 мм, максимально підданий інтенсивній механічній обробці для того, щоб отримати гарну енергетичну його цінність, так, і хорошу структурність для максимальних надоїв в подальшому.
Підсумовуючи побачене, аграрії обговорювали новинки, сперечалися та вирішували, якою технікою підсилити своє господарство.
Приємно бачити інновації, приємно, що на одному підприємстві, в одному місці можна побачити те, що по частинкам потрібно збирати, їздити по всій Україні і вчитися. Такого і за кордоном не скрізь побачиш, з власного досвіду можу сказати. Дуже корисний досвід обміном інформації – це от такі от заходи, які сьогодні відбулися. Тому щиро дякую всім організаторам, що бачу і знаю, що затрачено дуже багато сили.